Тобто, якщо низи російські ще якось, можливо, десь там трішки притягнуть, часом десь знаходяться, то верхи, вони явно замкнені на собі і вони явно люблять ту пропаганду, яку самі собі генерують. Вони, по суті, обманюють самі себе і, по суті, вони живуть у вигаданому світі. Вони марять холодною війною, притом марять давно. І Путін не дарма ескалює в тому самому Північному морі. Тримайте Північне море десь, так би мовити, в пам'яті. Тому що все, що робиться негативно в Північному морі, це явно рука Росії, більше нікого. Не менше. У Путіна, як мінімум, є мотив погратися зі США, так би мовити, в поділ світу. Путін це, так би мовити, сильно навіть і не приховує. Плюс Путін веде війну з Україною, і у нас є, так би мовити, змагання з ними в технологіях. От так само, як Україна вдосконалює дрони, намагаючись завдати максимального ураження Росії на російській території. Це сильно дискусійне питання, тому що я вважаю, що ми спочатку маємо захищати себе на своїй землі, а вже потім, якщо у нас з'являться зайві додаткові сили, то тільки тоді можна завдати пакосного удару по Росії. Тобто ми можемо нападати, але від захисту, але це, так би мовити, особисто моя думка. Але поки ми робимо ставку на ескалацію з Росією, не обдумуючи кроки, ми спонукаємо ворога робити так само. Це важливо, це, щоб ви розуміли, наскільки зараз весь глобальний світ взаємопов'язаний. Люди, зрозумійте, ми зараз будемо йти до того, що ми всі живемо на одній кульці. І, будь ласка, поводьте себе обережно на цій крихкій кульці. Вона у нас одна. Я вас дуже прошу. Ця кулька нас всіх не витримає. А якщо витримає, то вона сильно психане. І буде абсолютно правою. Тим не менше, на боці Росії є, як не дивно, наукова база. Тим більше, що наукова база, якщо чесно, у нас, знову ж таки, пам'ятайте, що ми всі живемо на одній кульці, вона плюс-мінус відкрита. Зараз наука також відкрита повністю. Практично всі країни можуть розвивати свою науку так, як вони захочуть. Знову ж таки, ми живемо на одній кульці. Якщо ви мене спитаєте, хто мій Бог, то оце подивіться на оцю кульку. Тобто, в мене цікава, так би мовити, ідея щодо Бога. Тобто я не сильно вірю в Бога такого біблійного. Але, тим не менше, якщо мене спитати, хто мій Бог, то явно сама земна куля.
Ось це мій Бог. Але ми ж можемо використовувати знання, які нам дала еволюція. Давайте назвемо це все так. І Росія досить таки вправно може це все використовувати. Тим більше, що Російська імперія, навіть Радянський Союз, як ви знаєте, активно експлуатував науковців. От буквально експлуатував. Тому що робить російська шарашкіна контора, ніхто не дасть гарантій. Але те, що вони явно щось там думають і щось там шурупають, це можна сказати напевно. І напевно науковці, можливо, якось уже навчилися використовувати вітри, наприклад, рухи повітряних мас, можливо, хтось навіть підняв дрони до нижніх шарів стратосфери раптом, можливо, не треба піднімати аж до стратосфери, а то у мене велика фантазія. Можливо, можна трішки нижче. Тим не менше, якось використовувати повітряні маси для руху дронів, які фізично не можуть перелетіти на такі довгі відстані. Плюс можуть допомогти супутники, знову ж таки. Можливо, не свої, можливо, наприклад, китайські.